Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми Acer, модель Aspire три A триста п'ятнадцять п'ятдесят вісім G. Більш детальне маркування ви зараз побачите. Отже, він поставляється з гарантійним талоном на дванадцять місяців. Ось такий гарантійний від магазину MOYO. На коробці з одної з сторін є більш детальне його маркування. Ось ви бачите. Також всі характеристики. Я зараз вам їх зачитаю. Процесор Core i три одинадцять п'ятнадцять джі чотири, матриця п'ятнадцять шість Full ейч ді ай пі ес, відеокарта Nvidia GeForce ем ікс триста п'ятдесят, вона має два гігабайти відеопам'яті, вісім гігабайтів ді ді ар чотири пам'яті в ньому є, п'ятсот дванадцять гігабайтів пі сі ай, це накопичувач ен ві ем і стандарту. Також в ньому йде Wi-Fi п'ятого покоління та Bluetooth. Батарея має всього тридцять шість ват. Отже, він запакований повністю з завода. Ще я не вскривав його, тому зараз ми з вами побачимо його комплектацію з заводу. Розрізаємо пломбу та відкриваємо коробку. Отже, у коробці у нас сам ноутбук. Ось він іде у поліпропіленових фіксаторах та у невеличкому чохлі. Також у коробці йде інструкція, гарантійне зобов'язання та блок живлення. Блок живлення в цьому ноутбуці йде з двох частин. Сам кабель, який вмикається у двісті двадцять вольт, та блок живлення. Блок живлення має напругу дев'ятнадцять вольт та три сорок два ампери. Тобто він може видати шістдесят п'ять ватт. Зараз подивимось на сам ноутбук. Пластиковий корпус одразу відчувається. Сірого кольору він під срібло. Клавіатура на ньому чорна. Є як російська, так і українська розкладка. Також є калькуляторний ввод справа, блок. Вмикається він на клавіатурі кнопкою справа згори.
Щодо роз'ємів, то з лівої сторони в ньому встановлено роз'єм для інтернету, H D M I, два U S B три, роз'єм для живлення з правої сторони, один U S B, швидше за все це два нуль, три п'ять міні-джек для навушників та мікрофону та індикатори заряду та того, що він увімкнений. Ноутбук досить тонкий. Більш детальний огляд ви зможете побачити на моєму каналі іншому. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Ось такий ноутбук. Він, на жаль, розряджений, тому його доведеться зарядити. І вже більш детально про нього ви подивитесь на моєму іншому каналі, там, де я роблю огляди різної техніки. Куплявся цей ноутбук в магазині MOYO та був доставлений на протязі двох діб у відділення Нової пошти. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.